Село чи місто? Це питання вже давно хвилює жителів села Косівщина. Вони не раз задавалися питанням, як для них буде краще – об'єднатися з Сумами чи з Садівською сільською радою. Місцеві чиновники, на думку селян, майже не звертають уваги. Про долю Косівщини дізнавалась Ангеліна Олійник.
Безсилі та у відчаї. Жителі Косівщини звернулися до нас, аби ми допомогли розібратися їм у незрозумілій ситуації. Більше року продовжувалася тяганина з рішенням приєднуватися до Сум чи об'єднатися з територіальною громадою села Сад. Думки розділяються, та все ж таки більшість мешканців Косівщини віддають свою перевагу місту.
Ті зміни, які сьогодні проходять в городі, сьогодні проходять в городі, всім, е, всі бачать, як ремонтується. Тому е, я бачу, е, що е, дуже, дуже цілесообразно е, Косівщинській сільській раді, в тому числі і Садівській, приєднатися, об'єднатися з територіальною громадою міста Суми.
Все б нічого, але місцеві можновладці самотужки вирішили долю села. Вони кажуть, приєднання до міста лише буде гальмувати економічний розвиток Косівщини. І запевняють, думку селян хотіли дізнатися на громадському обговоренні, але ті вирішувати нічого не захотіли.
Присутні сто сім чоловік. Ось, будь ласка, повністю протокол. Так? Взяли участь у голосуванні сімдесят три чоловіки. Значить, на зібранні було сто сім чоловік, в голосуванні взяли участь сімдесят три чоловіки. Значить, жителі нашої старої Косівщини, коли при обговоренні і коли їх, ну, наголошували їм, що краще нам буде в місті в Сумах, вони практично ви-, вийшли з зали і не брали участь у голосуванні.
Саме така псевдобайдужість односельчан нібито змусила їх взяти справу у свої руки, кажуть посадовці. А ось у простих жителів Косівщини інша версія. Депутати сільської ради все вирішили самостійно. На перший погляд нічого особливого. Та цікавим є те, що рішення про долю села приймали на закритому засіданні.
Депутати приймають це рішення в закритому, утверждають в закритому засіданні. Вибачте, це що, режимний об'єкт якийсь?
Коли ми задали питання, чи проводили депутати опитування селян, відповіді можновладців розійшлися.
Ні, підписи громадян не збиралися.
Депутати обійшли всі вулиці, кожний свій округ, і зробив кожен депутат вулиці з опитування. Опитання по своїй, ну, у мене вулиця Жовтнева.
Депутати сільської ради запевняють, мешканці Косівщини не хочуть приєднуватися до Сум, бо...
Є якісь льготи, льготи вчителів, льгота там на оплату освітлення, ще якісь. До города нам недалеко, ми можемо їздити. Село багате, є транспорт, все.
Місцеві депутати наголошують, їх рішення пройшло вже всі потрібні процеси, тому...
В принципі, його може відмінити тільки суд.
Та все ж усі можуть дійти до однієї згоди, залишається лише одне.
Пусть вони розкажуть, хай вони розкажуть нам, що це дійсно нам выгодно, щоб ми об'єднувалися з селом Сад. Нікоїм образом не буду проти. Якщо це выгодно, будь ласка, ми йдемо.
Мешканці Косівщини все ж сподіваються, що місцеві депутати їх почують та проведуть загальний збір села, на якому, окрім п'ятдесяти двох депутатів, буде присутні ще хоча б третина села. Ангеліна Олійник, Олександр Олексієнко, новини С Т С.